Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Відкрилось нове сільпо. Ну як нове, переїхало з місця на місце. Там, де був Ашан, тепер сільпо. По-моєму, вже відкрився, писали в інтернеті. Закликають покупців, що будуть хороші скидки. Хочу піти подивитися. Ну, це не точно, тому що мені ще треба в центрально-городський район смотатися по ділам. А там хочу піти в парк Мершавцева, може, там працює фонтан, хочу глянути. В общем, хочу і туди, і туди, ну, <laughs> як карта ляже. Як карта ляже, так і вийде. Так, в сільпо не попала я. Карта так лягла, що мені сьогодні в сільпо не по путі. В сільпо я сьогодні не попала. Ціле утро тривога за тривогою, а там, коли тривога, виганяють з магазина. Ой, я в другому районі, в мене тут зустріч по ділам, короче. Тільки що в начале п'ятого такий взрыв був, що це дуже-дуже громко, дуже гучно. Я сразу мамі позвонила. Мама каже, теж перепугалася. У нас же ж ще нема світла. Виключають два рази на день світло по 4 години. І вночі, само собою, теж. Ой, сразу то в інтернет, мобільний інтернет, сразу читаю новості по місту, що там. Ну що, написали, що опять балістика прилетіла. Не знаю де, але дуже було гучно, дуже було гучно. Це взагалі якийсь трындець.
Так, я в парке Мершавцева, бывшей Правды.
Які кувшинки. Цвітуть. Ой, щось я так перегнулась, хоч би телефон не впустить, бо я можу. Опять тривога тільки що, опять написали в укриття, балістика. Ой, нема покою. Нема покою, коли цей дурдом закончиться. Так можна було піти попід річкою. Там он, така тропинка, но я боюсь. Боюсь, вдруг там этот, гадюка. Чи піти? Піду, наверное. Як тут хорошо возле води. У нас дуже-дуже жарко.
А ось птички, гляньте, поховались від жари в холодок. Голуби. Ой, і утка. Утка полетіла. Утка і три гуся. Ну, гуся нема, а утка є. Ой, нема настроєння. Якийсь день невдачний. Так хорошо возле води. Ну, вода грязна, тут купаться не можна. Там дальше пляж є, то купаються. А тут нельзя. Гляньте, як красиво тут. Красота. Качеля свободна. Так, ну що, підемо до дубів сперва. Притулимося, наберемося сил. Це дуб чи ні? Ні, це тополь. Ну, теж такий дебелий. Хай Бог милує. Ось о дуби. Ось о дуби. Я вже їх знаю. І зрителі знають. Ой, він такий, гляньте, який стовбур. Притулимося. Притулюсь, наберусь енергії, сил в дуба. Гляньте, який він такий мощний, мощ. Я вірю, що дерева дають силу. Іду, роздивляюсь, роблю фотографії. Думаю, що то там на дереві ворушиться. Гляньте. Роздивилася, що то эти черепашки. Черепашки гріються на сонечку. Парочка, він і вона, видать. Лодочна станція. Раніше тут можна було катамарани брати, люди кажуть, місні. А зараз війна і заборонили в зв'язку з цим. Підемо глянемо на этих, як їх, уток. Тут утки плавають, глянемо.
Ой, як тут хорошо, боже, я тут вже багато разів була, знімала. Красота. А ось і утка. Уті, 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 уті. Улі, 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 улі. А чо ти сама в гордом одиночестве? Не бойся. Ой, така красива. Злякалась. Качка, качка. Поплила. А, там їх он багато. Дальше бачу. Ой, класно тут. Напроти парка Гданцевський. Там дуже класно. Он беседки, бачу, люди віддихають. Написали отбой уже, слава Богу. Ой, вообще дуже гарно тут. Ой, ой, тут я не завалюсь на цих дошках. Хоч би не провалитися, как би вони шатаються. Гляньте, кувшинки. Ой, ой, яка красота. Хоч би тут гадюку не побачить. Це домик для уток. Там голуби он тусуються. Класно, тут вообще класно. Класно. Ой, я б так би тоже поплавала б на лодочке. Так, пройду сюди. Настроєння немає. День сьогодні так не дуже удачний. То тривоги, то бабахає. Шашлик пахне. Жарють шашлик в кафе. Пройдусь тут. Фонтан не працює. Я вже отсюда бачу. Ось така алея красива.
Ні, не працює. Ну, він сухий, не видно, що він тут працював. Наверно, не запустили цей. Ой, так, буду йти. Ну, такий сад невеличкий. Ось клубника росте. Тут, мабуть, хтось живе на території парка, може, директор чи хто. Чи сторож. Це Васильки. Тут красиво тут. Так, іду вже назад, тому що мені вже їхати на свій район. Так би ще можна гулять-гулять. Але у мене справи, треба їхати. Так, перейду через мостик. Я вже дійшла до парка Гагаріна. <laughs> Такі хороші, прикольні, да? Мені ця фігурка дуже подобається. Особливо оцей нос. Три кита. Жара трошки спадає на вечір. Уже как бы діло до вечора.
Гляну ще тут на уток. Тут і утки, і голуби. Щось не бачу я тут уток. Одна плаває. Тут фонтан теж не працює. Я попитала, сказали, що по вихідних. Тут два фонтана. Ну, але вже люди повиставляли відео, як вони тут у воді хлюпаються у фонтані. Ой, побачила ось букініст, але нема часу. Другий раз приїду. Я дуже-дуже люблю ці магазини.